Як утеплити житло? Переконайтеся у відсутності щілин у віконних рамах. Якщо вони є, вкладіть ущільнювач в рами, а скло на стиках з рамами обробіть силіконовим герметиком. Якщо у вас сучасні склопакети, перевірте, чи щільно зачиняються вікна. Якщо ні, зверніться у компанію, що їх встановлювала. Вони відрегулюють вікно. Наклейте на скло вікон теплоощадну плівку. Якщо у місцях кріплення підвіконня є щелини, заповніть їх монтажною піною. На стіни за батареями встановіть тепловідбивний екран або саморобний відбивач з алюмінієвої фольги та картону. Відсуньте від них меблі, зберіть штори, утепліть місця між дверима і стіною. Якщо кутрасі зі стін промерзає взимку, ізолюйте її пінополістирольними листами або гіпсокартоном. Перевірте вікна в під'їзді, обробіть їх утеплювачем або силіконовим герметиком. Утепліть труби по підвалах і на даху. Якщо є змога, замініть сталеві на поліпропіленові. Утепліть фасади будинку. Якщо він багатоквартирний, ефективніше утеплювати всю площу стін. Якщо є потреба, відремонтуйте та утепліть дах. Поділіться цими порадами. Проєкт від центру стратегічних комунікацій.